Побратими та посестри Павла Унгуряна співають пісню на його могилі. Так він заповів, щоб з ним попрощалися в рідному селі Комарівці.
Я думаю, що він був взірцем для дуже багатьох. Для мене особисто, для мене особисто це просто неймовірна людина, яка, пішовши в той світ, залишила зі мною частинку себе і заклала у мене, скажімо, модель поведінки, яку я маю нести надалі у цей світ замість нього і яку має наслідувати наш син. Син народився в квітні двадцять четвертого року. Він був дуже щасливий. Зараз я можу сказати, що він найщасливіша людина, бо того, що він його бачив, він його знав, він його безмежно любив. А сину повезло менше через те, що він не буде пам'ятати свого батька.
Павло пішов на війну в перші дні, мобілізувався у сто сьому бригаду тероборони.
Разом служили ми в двадцять другому Бахмутський напрямок, в двадцять третьому році це Луганщина була. Потім у нас трохи шляхи розійшлися, але в бойовому плані. Він починав з солдата, з рядового, а дослужився до лейтенанта і крайня його посада була Т В О, зама командира батальйону дев'яносто четвертого батальйону сто сьомої бригади. Це велика для нас втрата, для всіх, для України, для... Буду скучати, піздець.
Загинув двадцять сім років, тобто до війни йому було двадцять чотири роки. Тобто він, він вивчився в університеті на фізичному факультеті, наскільки я знаю, займався спортом.
Ми з ним з самого початку повномасштабної війни. І чому так багато зараз хлопців зібралося, його побратимів, і не тільки побратимів, із-за того, що він був справжнім воїном. Він з тих командирів, які е, не відправляють хлопців вперед, а потім ідуть. Він іде впереді, а всі хлопці за ним. Різні ситуації були, і ситуації досить важкі. І коли його бачив, він посміхався, що знов попали. І тоді та ситуація не важ-, не, не складалася, не вважалася такою важкою. Він назавжди, назавжди з нами, далі в строю, просто в іншому війську.
Він був безстрашним. Він був безстрашним, він був за правду, він був, він був по статуту. Ну, був правильний, був, був самий, самий ліпший був.
Він загинув дев'ятого січня на Харківщині. Йому було двадцять сім років.
Павло це прямим текстом говорив, неодноразово опубліковував, що він хотів би, щоб його церква перейшла до українського патріархату. Він виконав свою місію. Він боровся до останнього і навіть будучи вже в такому стані, він продовжував свою боротьбу, яку хлопці пообіцяли, що будуть нести далі за нього. Я хочу, щоб всі запам'ятали його, як сьогодні сказали, не один раз справжнім патріотом. Незважаючи на те, в якому стані привезли нам його, запам'ятали його, яким красивим він був, добрим, справедливим.
Дружина каже, головним для неї є зберегти пам'ять про чоловіка для сина, який ніколи його не побачить. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.